Близько 30 тітушок, нанятих таким дуже порядним забудовником, які почали бити людей і стріляти з травматичної зброї. Зараз нам були складені заяви, міліція розбирається, шукає гільзи від тої зброї і встановлює осіб, винних в пострілах. Ну, минулого разу також ці тітушки побили бабусь місцевих, які тут були. І власне, ми бачимо, як себе поводить забудовник. Він поводиться агресивно, йому начхати на позицію громади. Тому що я вам хочу сказати, ви в цій боротьбі не самі. Я є депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», мене звати Руслан Андрійко. Я готовий допомагати вам у вашій боротьбі проти цього свавілля. Але все залежить від вас. Якщо у вас буде 5-10 людей, то забудовник вас подолає. Я хочу подати приклад мешканців Вершигори, які тільки що виступали. Вони зібрали велику громаду, 300 чоловік, вони спалили ту забудову, вони були єдині, вони були сильні, там також була стрільба, були тітушки, але вони їм не допомогли, не спасли. Так само і тут. Я вас закликаю самоорганізовуватись, влаштовувати чергування, вибирати керівників вашого руху опору. І я, як депутат, буду відстоювати ваші інтереси в Київраді. На найближчій сесії я подам звернення на мера Києва і розповім йому, що відбувається тут, на території нашого міста. Коли йде війна на Сході, забудовники активізовуються тут, наймають тітушок, б'ють і стріляють в місцевих жителів, киян. Тому я надішлю запит на ім'я Кличка, зачитаю його на сесії. І також на сесії Київради, на комісії Меліхової буду вимагати, щоб цю земельну ділянку повернули місцевій громаді, повернули мешканцям будинку на Малишка 37. Але ви також маєте бути активні, вас має ставати більше і більше. І певний час ми маємо зібратися, взяти відповідні інструменти, монтировки, там, різні троси і демонтувати це будівництво. Тільки так ми зможемо проти цього протистояти. В противному випадку ми не зможемо подолати забудовника. Тому ми вам допомагаємо. Фракція «Свободи» і наші активісти, місцеві організації, Дніпровська, Деснянська, Дарницька. Ми будемо з вами, але це ваша прибудинкова територія, це наша прибудинкова територія киян, тому ми будемо її захищати будь-якою ціною. До боротьби. Слава Україні!